Привіт, мої розумашки! Сьогодні у нас знову заняття з грамоти. І перед тим, як ми розпочнемо з вами робити звуковий аналіз слів, давайте пригадаємо, що таке звуки. Звуки ми чуємо і вимовляємо. А які бувають звуки? Так, звуки бувають голосні і приголосні. Голосні вони співучі, а приголосні сердиті звуки. Голосні звуки позначаються кружечком. А скільки ми знаємо голосних звуків? Так, 6. А, О, У, Е, И, І. Молодці! Приголосні, в свою чергу, поділяються на тверді і м'які. Тверді приголосні, вони сердиті, буркотливі, позначаються однією рисочкою. Давайте їх назвемо. Б, Т, С, Р, Д. А м'які приголосні лагідніші і позначаються двома рисочками. Давайте їх назвемо. С, Л, Н. Розумашки мої, пригадали. А зараз давайте спробуємо зробити звуковий аналіз декількох слів. Приготувались. Перша картка. Дуб. Скільки звуків? 3. Дуб. Перший звук Д. Він твердий приголосний. Позначається рисочкою. У голосний кружечком. Б приголосний. Позначаємо рисочкою. Наступне слово жук. Ж. Перший звук приголосний. Він твердий. Позначаємо рисочкою. У голосний кружечком. К приголосний твердий рисочкою. Наступне слово ніс. Так, ану подумайте. Вірно, перший звук н пом'якшений. Позначаємо двома рисочками. І голосний кружечком. С твердий приголосний рисочкою.
Молодчинки. Наступне слово сік. Називаємо перший звук С. Другий звук І. Третій звук К. Позначаємо. Спробуйте самі. І у вас так вийшло? Молодці! Мак. Називаємо перший звук М. Другий А, третій К. Мак. Молодці. Позначаємо рисочка, кружечок, рисочка. Молодчинки. Наступне слово кит. Перший звук К, другий И, третій Т. Позначаємо К паличкою, И кружечок, Т паличкою. Наступне слово кіт. Перший звук К. Так, м'який приголосний. Другий І голосний. І третій звук Т. Твердий приголосний. Молодці. Наступне слово лев. Перший звук Л. Твердий приголосний. Другий Е. Голосний. Третій звук В. Твердий приголосний. І у вас так вийшло? Молодці! Наступне слово піч. Перший звук П. Він пом'якшений, твердий. Наступний звук І. Голосний. І Ч, звичайно, твердий приголосний. Мої ви розумашки, я сподіваюся, що ви без проблем впорались з таким завданням. А зараз, як завжди, я вас запрошую в нашу арт-майстерню. Що за пташечка така? Все літа коло вікна, жовтогруда, білолиця. Ну, звичайно, це синиця. Пропоную зробити аплікацію цієї чудової пташечки, синички. Давайте її розглянемо. Ось в неї такий жовтий животик, крильця блакитного кольору, чорний хвостик, голівка маленька, чорний дзьобик, щічки біленькі та оченятка.
А для роботи нам потрібно кольоровий папір, великий жовтий круг, два маленьких чорних круга, прямокутник чорного кольору з вирізаним трикутником, маленький трикутник чорного кольору, дві краплинки білого кольору, дві блакитні краплинки, клей і біла фарба. Згинаємо жовтий круг навпіл. Проводимо лінію згину, це у нас буде тулуб синички. Тепер беремо деталь хвостика, складаємо його навпіл, робимо лінію згину, розгортаємо і змащуємо клеєм. Та приклеюємо зверху на круг до серединки. Далі наносимо клей на інший край і приклеюємо один круг. Частина голови з одного боку та з іншого. А тепер змащуємо внизу трішки клею на голівці і приклеюємо з одного боку і з іншого білі краплинки. Це будуть у нас щічки. Беремо маленький трикутник і складаємо його навпіл. Змащуємо клеєм і також приклеюємо до голівки. Ось такий дзьобик. Залишилось приклеїти крила. Змащуємо клеєм краєчки крильця та приклеюємо до спинки пташки з одного боку та з іншого.
Ось так. І потрібно намалювати око. Кінчиком пензлика білою фарбою ставимо крапочку з одного і з іншого боку. Ось така жовтогруда, весела пташка в мене вийшла. Послухайте, як вона співає. Мені дуже цікаво, а яка у вас вийшла синичка? Чекаю з нетерпінням ваших робіт. До побачення, до зустрічі!